Між хатами місяць сходить. Він дуже великий. Якось так дивно він в мене в кадрі виглядає, так ніби я з ним граюсь і ним обертаю. Він сам так показує себе там дерева. Дуже цікаво, місяць, ну, реально дуже великий. Якраз я читала, що, ну, напевне, це якраз сьогодні має бути супер місяць, дуже великий місяць, який найбільший за 6 років останніх. Повний великий місяць. Навіть сонце, коли сходить, там на схід, схід сонця також відбувається, то воно менше виглядає, сонечко. Класно, так він ніби крутиться, <laughs> коли я повертаю камеру. Ось, друзі, над хатами місяць сходить.